Христос народився. Сьогодні, брати і сестри, за старим стилем в наших краях святкують перший день Різдва Христового. Я би хотів сьогодні разом з вами ще раз згадати цю славну подію. І не тільки згадати її, але кожна подія, яка є в Євангелії, вона має своє духовне значення для нас, брати і сестри. Не тільки просто свято, не тільки просто історичний момент, історична дата чи подія, але воно має велике значення для кожного віруючого серця. Отже, в основу своєї проповіді читаю Євангелію від Івана. Хто має Євангеліє, прошу, відкрийте собі. Буду читати перший розділ. Вчора я так слухав, як брат проповідував, і він читав ці слова з, першого, з перших віршів цього розділу. Я буду читати з десятого вірша по чотирнадцятий включно. Тут сказано так. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Такі слова в свій час, побуджений Духом Святим, написав цей любимий учень Господа нашого Ісуса Христа, апостол Іван. Брати і сестри, походження нашого Господа Ісуса Христа, воно не має нічого спільного з походженням звичайної людини. Його народження є зовсім відмінним і іншим, брати і сестри. Воно є надзвичайним. І як воно сталося, про це свідчать євангельські документи. І я б сказав, досить детально описують подію походження або появлення на тій планеті Земля представника неба, Сина Божого, Ісуса Христа, Спасителя нашого.
Коли ми говоримо про народження Христа, ми мусимо згадати цю таку маловідому область Галилею і це невеличке місто Назарет, в якому жила прекрасна юна діва Марія. Очевидно, в якійсь убогій хатині. Її батько Йоаким, мати Анна. Ця діва походила, і цей рід, і, і це покоління походило по царській лінії Давида. І в свій час вона удостоїлась найбільшого об'явлення, яке тільки могло бути, брати і сестри. Їй в один прекрасний момент явився ангел Гавриїл і сказав, що ти благодатна між жінками, бо ти народиш сина і дасиш йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Брати і сестри, я вчора читав це місце вечором і так думав собі, уявляв цю картину. Явлення ангела цій юній діві, яка, очевидно, в захопленні, в страсі прийняла цю звістку. І я не хочу вдаватись в деталі, але вона своїм розумом, як людина, боролася. Як це статися може? Все. І вже багато пізніше, через сто років, апостол Іван, любимий учень Ісуса Христа, почав пояснювати цю подію. Ми читали, браття, браття читали з пророка Ісая, оцей старозавітній пророк, якого називають новозавітнім євангелистом практично, який описав про народження Господа Ісуса Христа. І він говорив, що дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. І панування, і царстві його не буде меж і кінця, брати і сестри. І воно так є. Юдейський народ в особі Ісуса Христа отримав, можливо, набагато більше, ніж він сподівався.
І апостол Іван пізніше, через вік, через сто років, коли пройшло, він пише, що світло правдиве був той, хто просвітлює кожну людину, каже, воно в світі було. Якраз цей десятий вірш підкреслює нам втілення Господа Ісуса Христа, і не тільки втілення, но все Його земне життя. Він прожив на цій планеті Земля тридцять три з половиною роки. Воно в світі було. Дивіться, як він каже, і світ через нього повстав. Наш Господь Ісус Христос, Він практично являється Творцем Вселенної. Він залишив славу Отця Небесного. Він залишив небо. Він прийшов на цю землю. І як було ще в перших сторінках Біблії сказано, коли перші люди згрішили, і Бог давав вирок людям, там в Едемському саді він сказав до жінки і до змія сказав, що насіння жінки поразить тобі голову. Насіння жінки. Вже тоді ці пророчі слова, брати і сестри, мали свою історію і своє продовження, яке здійснилося саме у втіленні Господа нашого Ісуса Христа. Іншого шляху для спасіння не було. Він творець, Він створив світ, Він прийшов не судити, Він прийшов спасати. Він прийшов не як лев, щоб нищити, но він прийшов як ягня, щоб відкупити. Він прийшов, брати і сестри, не щоб йому служили, а щоб він сам послужив. І це необхідно було. І апостол Іван каже, що воно в світі було, і світ через нього повстав. Але світ, брати і сестри, як зреагував? Не пізнав його. Світ не пізнав Господа нашого Ісуса Христа. І ця аналогія сьогодні та ж сама. Різдво Христове, Воскресіння Його, Його тріумфальну перемогу згадують номінальні християнства і релігії, брати і сестри, но вони не пізнали Господа нашого Ісуса Христа.
Вони не пізнали його серцем, вони не пізнали його душею, вони не пізнали всім своїм єством цього, котрий стався їхнім спасінням. Не пізнав його. І цей самий пророк Ісаї каже, хто повірив спасенній вісті нашій, і кому відкрилось рамено Господнє, бо він виріс перед ним, мов галузка, мов корінь сухої землі. Не мав він принади і пишноти не мав, і ми бачили його, та краси не було, щоб пожадати його. Він погорджений був. Його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали ми, погорджений, і ми не цінували його. Направду, каже, він наші болі взяв і наші немочі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог вдарив його поразами і мучив. А він ранений був за наші гріхи і мучений був за наші провини. Кара на ньому була за наш мир, а ранами його нас оздоровлено. Цей великий пророк, котрому Бог відкрив його народження, так описав нашого Спасителя Ісуса Христа. Світ не пізнав його, брати і сестри. І сьогодні він його не пізнає. Він святкує історичні дати. Но самої суті, брати і сестри. Це добре, що ми маємо свято. Я завжди говорю, Бог не хоче, щоб ми мали святковий стіл. Бог хоче серця нашого. Бог хоче мати місце там. Він хоче, щоб це серце прославило Його тут на землі і свідчило про нього. Тут сказано, прийшов до своїх, брати і сестри. Наш Господь Ісус Христос – це є втілення обітниці тої, котру дав Бог Єгова Аврааму. Ізраїль – це був його народ. Він прийшов до своїх. Він прийшов до свого храму, він прийшов до свого священства, він прийшов до свого народу, він до своїх прийшов.
І свої не прийняли. Не прийняли, брати і сестри. Ми чули, браття проповідували, євангельські документи нам говорять про це, що від його народження Марія, Йосиф, бачите, історія його Йосифа пропадає. І історичні передання кажуть, що він помер, коли ще було дуже скоро. І Слово Боже каже, коли вони прийшли на цю перепись, не було місця в гостиниці. Цар царів, Господь господствуючих, не народився в палатах царських, він народився в убогій стаєнці. Можливо, малюють його по-різному, в жолобі, чи там десь на соломі, там, де була худобина, там, де була нечистота. Так він народжується сьогодні в серцях наших, де є нечистота, де є всяке, о, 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 ну, яке, як, як сказати, таке серце, яке воно не є чисте перед Господом. Но там саме народжується наш Господь Ісус Христос благодаттю своєю. І Він робить його чистим. Він робить його святим, брати і сестри. Він робить його чистим і святим. І кінцівка його земного життя, тридцять три з половиною роки, закінчилась тим, що його ж народ сказав, немає в нас царя, крім кесаря. Чуєте? Прийшов до своїх. Свої не прийняли його. Ну, хто прийняв його, брати і сестри? Тут кажуть, що <clears throat> ті, що прийняли його, то вони не від пожадливості тіла, ні від пожадливості мужа, але народились від Бога. Виходить, що віра в Бога – це є збіг обставин часу. Якщо так поверхово дивитися, брати і сестри, здається, що якісь просто обставини життя заставляють, змушують людину йти до Господа. Но це не так. Це зовсім не так, брати і сестри. Віруючі існують і приймають Ісуса Христа, тому що так робить Господь. Бог приводить людей. Ісус Христос в своїй первосвященній молитві, Він дякував Господу, Отцю своєму Небесному, і казав: тих, що ти дав мені, я їх зберіг.
Я їх зберіг, брати і сестри. Він каже, не від крові. Значить, спасіння, брати і сестри, іде не по наслідству, не по, не по спадщині. Я знаю, що кожен батько, кожна матір хотіла би, щоб її син, дочка, чоловік, діти, рідня і близькі були спасені. Чи не так, брати і сестри? Той, хто вкусив, як добрий Господь, він це добро розуміє і цінить. Бо за це добро люди йшли на смерть, як ми чули. І ніщо їх не могло зупинити. Хто вкусив, як благ Господь. Але він каже, не від крові. Значить, це не дається від людини, брати і сестри. Це є Божа робота. Не від хотіння тіла, значить, воля звичайного чоловіка не є приємна Богові. Бо вона грішна. Бо вона є грішна. Не від хотіння мужа, но від Бога народились. Ось тут апостол Іван відкриває значення, брати і сестри, втілення нашого Господа Ісуса Христа. Тобто, яке духовне значення воно сьогодні має для кожного віруючого. Народження Господа Ісуса Христа в свій час на землі, котрий залишив славу небес, прийшов, воно має своє значення. Ми знаємо, що інакше не могло бути. І апостол каже, що Слово сталося тілом. Ісус Христос став тим, ким Він не був. Ми вчора, вчора чули, як брат Сергій читав післання до Тимофія. І там сказано, що безсумнівно велика таємниця. Той, хто в тілі явився, брати і сестри. Втілення Господа Ісуса Христа, я ще раз кажу, це є одно із таїнств віри. Він народжений не так, як всі люди. Він народжений не від тіла, не від крові, не від хотіння мужа. Він народжений від Духа Божого, і він названий Сином Божим, і він народжений через діву від насіння жінки, тобто не від чоловіка, і людство він належить зі сторони тільки Марії.
Він син чоловічий. Дивіться, він син Божий, він син чоловічий. В особі Ісуса Христа є єднання двох природ. І це було необхідне для спасіння. Інакше неможливо було. Бог не зглянувся на вельмишановних цього часу царів. Він не зглянувся на первосвящеників, на священиків, він не зглянувся на пророків, він не зглянувся на апостолів. Ні! Не вони породили Господа нашого Ісуса Христа, а проста убога дівчина. І людствові належить з цієї сторони. Але для спасіння, брати і сестри, одно із таїнств віри є в тім, що в особі Ісуса Христа злиття є двох природ – чоловічої і божественної. В особі Ісуса Христа. Для чого? Перше, чоловіча є в тім, що Він стався жертвою, і Він повинен був страдати і вмерти як чоловік за гріхи світу, брати і сестри. Він не вмирав за свої гріхи, бо він безгрішний був, починаючи від ясел і кінчаючи Вознесінням, в ньому князь світу не знайшов нічого. І він так сказав, коли його брали в Гефсиманії, йде князь світу, но в мені він нічого не має. Він проявив чоловічу іпостась, брати і сестри, в повній покорі Господу своєму. Но друга божественна природа його не покидала, брати і сестри. Він проявив святість. Ніхто із людей, ніхто, починаючи від найбільшого патріарху і кінчаючи святим останніх часів, ніхто не може бути бездоганним, безгрішним, таким, як був наш Господь Ісус Христос. Він проявив божественну святість в своєму характері і зберіг її до кінця, брати і сестри. І автор до євреїв каже, що він був послушний як слуга, як раб, і до смерті, і смерті хресної.
Дві природи, брати і сестри, в особі Ісуса Христа. Дві природи. Слово сталося тілом. Слово сталося тілом. І без цього єднання не могло бути відкуплення роду людського. І далі він каже, ми бачили славу Його. Брати і сестри, ми бачили славу Його. В чому вона виражена, брати? Вона виражена в Його характері, в Його силі, в Його мудрості, в Його милості, в Його милосердю. Слава Господа нашого Ісуса Христа! Так, Його народження незвичайне, брати і сестри, воно дуже просте і убоге. Але Його прихід буде в надзвичайній славі, у великій силі, з тьмою ангелів і з невістою своєю. І апостол каже, ми бачили славу Його. Хіба ми не бачимо в сьогоднішні дні, брати і сестри, славу нашого Господа Ісуса Христа? Хіба ми не бачимо Його ласки, Його милосердя? Хіба ми не бачимо Його дарів благодаті? Вони проявляються до нас щоденно. Навіть тоді, коли ми